Небезпечне місто. Таке звання нещодавно отримали Черкаси від Нацполіції. Щоправда, як з'ясувалося, не через нерозкриті вбивства депутатів та вибух машини бізнесмена, не через розправи та пограбування депутата просто вдома. Міській раді на страшне звання образилися, але з'ясувати разом із поліцією, хто ж має зробити місто безпечним, досі не змогли. Про Черкаси кримінальні Наталя Нагорна.
Нова кримінальна столиця – найнебезпечніше місто України. Тепер все це про Черкаси. Про те, що тут найнебезпечніше, написав у своєму фейсбуці заступник Нацполіції В'ячеслав Аброськін. І ми вирішили перевірити, що ж тут такого страшного. У їхніх архівах найстрашніші події Черкас. Наші колеги з місцевого телебачення розповідають, криміналу за рік побільшало. Вибухи, розстріли, пограбування, зокрема тих, хто при владі.
двадцять п'ятого жовтня вбивство першого депутата, двадцять п'ятого травня другого. І, мабуть, протягом місяця чи двох трапляється підрив автівки бізнесмена, який загинув на місці.
Це мер Черкас Анатолій Бондаренко.
Мером бути в найкримінальнішому місті нормально.
На те, що ввірене йому місто назвали кримінальним, спочатку образився, але пояснює, звинувачення Нацполіції пов'язане з тим, що у Черкасах досі не встановлена система відеоспостереження «Безпечне місто». Хоча камери, які стежать за добробутом черкащан, є.
Знаходяться камери якраз на фасаді будівлі. Камера, яка сюди йде на вулицю Хрещатик.
Система «Безпечне місто» працює ось так. Ідентифікує обличчя, розрізняє номерні знаки авто. В Києві таких камер більше як чотири тисячі. Їх встановили ще взимку дві тисячі сімнадцятого. Ці ж спеціальні камери міськрада Черкас закупила ще два роки тому.
Проведено тендер в кінці дві тисячі шістнадцятого року, придбано двадцять п'ять камер.
Але місто безпечним так і не стало.
Чарівне гарне місто.
Секретар міськради пояснює те, що камери не висять, недопрацювання однієї людини.
Система «Безпечне місто», скажімо так, у місті не реалізована з вини одного із чиновників міськвиконкому, якому минулого тижня було повідомлено про звільнення. Вже більше року камери для облаштування системи знаходяться на балансі.
Черкаська поліція. Тут всередині працює понад сотня камер спостереження. Але ж для системи безпечного міста також не підходять. Поліцейські пояснюють, деякі спецкамери навіть встановили, але так і не під'єднали.
На сьогоднішній день камер працює всього дев'ять. Всі інші камери, частина з них взагалі не змонтована, частина змонтована, не підключена електроенергія або якесь інше питання.
З міськрадою досі не можуть збагнути, хто ж відповідальний.
Не можна, скажімо, Знайти спільну мову, щоб їх нарешті встановити і щоб вони запрацювали.
Вулиця Гоголя, сто тридцять сім один. Черкаський будинок, який потерпав від криміналу.
За два місяці дві квартири пограбували, три автомобіля і трьох автомобілях порізали колеса.
Після того, як жоден зі злочинів так і не розкрили, жителі скинулися по двісті-триста гривень з квартири і поставили на свій будинок одинадцять камер. Без допомоги чиновників і поліції. До речі, відтоді злочини припинилися. З Черкащини Наталя Нагорна, Вадим Литвин, Т С Н один плюс один.